Чи можуть вам надіслати повістку поштою? Це щодо відправки у військову частину та призову. Ви знаєте, що нещодавно було анонсовано, що повістки будуть розсилатися поштою сотнями тисяч, і люди вже готуються до цього. Але виникає питання, якщо раніше вам було проведено вже медичний огляд на В Л К, то чи можуть прислати зразу повістку на відправку, тобто повістку на призов? Питання, так? Так от, якщо подивитися пункт вісімдесят восьмий положення, затвердженого постановою п'ятсот шістдесятою, там вказано, що на основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, у Т Ц К та С П під особистий підпис вручається повістка. І це повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. Таким чином виходить, що повістка на призов на військову службу повинна видаватися лише у Т Ц К і лише під особистий підпис. А тому вона не може бути вам надіслана поштою і вважатися таким чином належним чином врученою. А якщо вам потрібна допомога з цих питань, ви можете звертатися до мене.